Всім привіт! Зараз в торговому центрі. Трохи краси на задньому плані. Ялинки. Зараз покажу. Ось такі ялиночки. Ось там теж. Ось зверху. Ну, добре, поїду далі. Ось така ярмарка. Зараз трохи підзніму. Тут центр. Зараз треба дорогу переїхати тільки якимсь макаром, чудом. Так, ну добре, дорогу переїжджати незручно, потім. Ну, ось така ялинка в центрі. Зараз трамвай її перекриє, на жаль. Ну, а я зараз буду сідати до того свого кума. <clears throat> Коротше. Тоді пізніше, якщо щось буде цікаво, ось такий базарчик там новорічний. Ну, я вже на головному вокзалі в Дармштадті. Зараз покажу тут трохи красоти. Ось так зверху нарядили. Зараз трошки проїдусь. Там ще є старий паровоз. Ялинки. Ось такий ось паровоз. Ну, далі вже буду їхати додому, то там вже знімати не буду. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар. Слава Україні!